Картковий, да, чи картонковий Майдан, да, як реакція суспільства на незадовільне рішення, говорить про те, що суспільство обговорює та рефлексує на події, які відбуваються в країні, не тільки в питаннях війни і фронту, а й рішень парламенту, да, поточного політичного вектору. І наявність виборів чи відсутність, вона ніяк на це не впливає. Суспільство в Україні завжди було проактивне. Тобто це не піддані, які чекають волі зверху, там, ну, хай там вирішать і скажуть нам, що робити. Суспільство завжди було рушійною силою. Власне, від революції на граніті, от як нещодавно чергову річницю святкували. А потім, власне, кампанія проти Кучми, яка була, Кучма геть, потім помаранчева революція, революція гідності, революційне голосування, да, я називаю електоральна революція 19-го року. Все це говорить про те, да, і картковий майдан, який був, власне, біля Офісу президента, будь здоровий. А власне, все це говорить про те, що суспільство в нас пасіонарне і воліє жити в Україні як республіці, де голос громадян чогось вартий. Тому виборчий процес лише дозволить структуруватися різним групам інтересів, які відстоюють ті чи інші позиції, і почати активну діяльність, тому що багато хто, особливо політичні сили, вони стримують свою активність, хоча вони там бурхливо реагують, щось можуть дописувати, якісь статті, публікації, виступи, але не займаються там польовою роботою, зустрічами з виборцями по причині того, що війна, і розуміють, що це якби не актуально і розконцентровує фокус уваги суспільства. Як тільки закінчаться бойові дії, да, і буде перспектива майоріти виборів, одразу почне така сплеск буяння політичної активності, всі політичні партії, групи інтересу почнуть активно взаємодіяти з суспільством, робити заходи, акції, кампанії, мітинги. І ми побачимо, як політичне життя, яке було от це таке в андерграунді, да, таке не прийнято його випячувати, але соціологія є, але її не показуємо. От соціологію почали показувати з моменту того, як закінчиться активна фаза бойових дій, буде майоріти вибори, так само крізь асфальт, да, проб'ється живі паростки політичного процесу, і суспільство буде активно, бурхливо говорити про те, якою має бути Україна після виборів.
Так, але це за умови припинення бойових дій. Пане Тарасе, для вас покажемо зараз і для усієї нашої глядацької аудиторії на екранах трохи даних, хто може балотуватися у президента: Зеленський, Залужний, Порошенко, 7,7% Буданов, Білецький, Разумков, Тимошенко, Притула, Бойко, Гончаренко, Кличко, Прокопенко. І також трохи даних, хто голосував Не визначилося 5,1%, 11,2% проголосували би за обох, проти обох, перепрошую, це мається на увазі Зеленського та Залужного, не брали би участі у голосуванні.
Це ви читаєте про другий тур.
Так, це про другий тур, 12,5. І те, що ми вже говорили, Зеленський 25%, майже 26%, Залужний 45,4%, це вже про другий тур мається мова.
В першому турі, як ми бачимо, в першому турі Залужний поступається Зеленському і невизначених нас 21,9. Це означає, що по факту, якщо в цю двійку війде якийсь інший з-поза цих двох кандидатів, не факт, що буде навіть такий другий тур. Очевидно, що коли ми говоримо про двох лідерів першого туру і моделюють варіант другого туру Залужний-Зеленський, то Залужний буде домінувати в цьому дуеті. Питання інтриги буде складати, а хто може потрапити. Зверніть увагу, фактично навіть Зеленський має 21,2, а Залужний не має 20, невизначених 21,9. Більшість невизначених. Це означає, що вони, в принципі, наразі в цій когорті політиків не дуже собі бачать свого кандидата. Відтак вони можуть якось визначити по-іншому. 5,9 якогось іншого кандидата бачать, да? 5,9 плюс 21,9 – це величезний потенціал для появи нового або нової надії. Зверніть увагу, що от якщо ми згадаємо 19-й рік і півроку до виборів президентських, там передували їм в 18-му році, рейтинги Зеленського були там, ну, період 4-6%. Ніхто не сприймав його як кандидата. Після того, як він в новорічну ніч виступив і сказав, що буде балотуватися, в нього вже було 10 плюс на січень, біля 14 в нього було в лютому, і пішов, пішов, пішов вгору. Те ж саме може відбутися зараз. Да? Тобто люди розуміють цих кандидатів, що вони від них очікують.
Угу.
При наявності якоїсь нової кандидатури, яка дасть новий порядок денний, який дає відповіді, а як жити далі, яку республіку будувати, як забезпечити обороноздатність в майбутньому, тому що очевидно, що Росія не відмовиться від наміру знову захоплювати територію України.
Угу.
Що ми будемо для цього робити? Ми будемо будувати новітній Ізраїль, який спроможний виживати і жити, мати щасливих людей під час осадних війн постійно в майбутньому, коли завгодно, чи ми будуємо якусь іншу систему, чи Швейцарію, чи будь-яку іншу модель.
Угу.
Це буде предмет політичної дискусії. Я переконаний, що кожен з кандидатів буде йти зі своїм порядком денним, і фактично конкуренція буде між баченням майбутнього України і оцінкою спроможності носія цього бачення перемогти і заподіяти цей сценарій.
Угу. Почула. Почула, пане Тарасе.
Та, тут що цікаво, в п'ятірці є двоє, скажімо, військових, Буданов та Білецький. Якщо Буданов в певній мірі він і був завжди в рейтингах, з'являвся, то Білецький він останнім часом, наскільки я помітив, він отримав певне таке мінімальне зростання.
І якщо цікаво подивитися на їхню кампанію, то вона більше не скільки про рекрутинг, наскільки про десь певне майбутнє, так, якщо проаналізувати останню бікбордову кампанію. Це дуже цікаве заняття аналізувати бікборди сьогодні, так? Але, очевидно, це є лише певний зріз, і я з Русланом погоджуюся, що велике число невизначених, очевидно, може конвертуватися як певний репутаційний багаж для майбутнього, можливо, нового кандидата або для когось з кандидатів, можливо, з цієї п'ятірки, можливо, навіть і не п'ятірки, можливо, з десятки. Ну, навряд чи, скажімо, політики старої закалки зможуть якось захопити цих 20%. Тобто є певний акцент все ж таки на...
З нових може, з старих, то в них є, ну тут немає цих слайдів, там зазвичай окремо опитується питання довіри, недовіри, антирейтинги. Всі старі політики, які мають великі рейтинги, вони одночасно з цим мають шлейф антирейтингу, тобто вони в електоральній стелі. От, наприклад, там Петро Олексійович, да? Тобто він має своє електоральне ядро, це дозволяє йому розуміти, що він ймовірніше всього буде мати фракцію в парламенті, але спроможності вистрибнути в другий тур не вистачає. На відміну від тих, хто нижче рейтингом, які поки що не мають високих рейтингів, але водночас вони не мають великих антирейтингів. А в результаті якісної кампанії їм, наприклад, буде легше залучити невизначене. Ми говоримо там, наприклад, про Буданова, про Білецького.
Угу.
А, наприклад, Тимошенко навряд чи в неї найбільший антирейтинг. Теоретично, можливо, там Притула, Бойко навряд чи так само з величезним антирейтингом. Тут питання людини, скільки вона в політиці, скільки в неї є довіри, недовіри баланс, і чим, якщо в неї, наприклад, рейтинг менший, ніж довіри, то це і потенціал теоретично росту за рахунок певних інструментів, пропозицій, які б мотивували виборців підтримати того чи іншого кандидата.
Угу. Почули. Пане Тарасе, вам на завершення і рухаємося далі на наступні теми.
Ну, в будь-якому випадку це не повинно, знаєте, нас, скажімо так, зупиняти, не повинно відводити увагу саме від захисту нашої держави, тому, очевидно, рейтинги рейтингами, але реальність залишається такою, якою є.
Напишіть, будь ласка, друзі, як ви вважаєте, чи готується країна до політичної дуелі у вигляді виборів? Нам важливо почути, дізнатися вашу думку. А далі ми продовжимо реалістично дивитися на те, чи може Україна в майбутньому вступити до Європейського Союзу. Цю тему ми не залишаємо, не полишаємо, постійно про неї говоримо і наголошуємо, наскільки це для нас важливо. Володимир Зеленський закликав Євросоюз відкрити перший кластер у переговорах щодо членства України у ЄС. Напередодні наша країна завершила внутрішній скринінг законодавства на відповідність до норм Європейського Союзу. Сьогодні президент також виступив на засіданні саміту Європейської політичної спільноти у Копенгагені і закликав лідерів підтримати Молдову і країни Західних Балкан на їхньому шляху до членства в Європейському Союзі. Давайте почуємо заяву президента.
Ukraine has finished.
Україна завершила внутрішній скринінг законодавства на відповідність нормам Євросоюзу, і ми зробили це швидше, ніж будь-хто до нас. Ми зробили це якісно. Ми повністю готові до відкриття першого кластера в переговорах щодо членства в Євросоюзі, кластера основи. Нам потрібен реальний прогрес у цьому питанні. І я кажу не тільки про Україну. Україна бореться з ворогом. Молдова вкотре чітко підтвердила свій європейський вибір. Скільки ще таких перевірок нам усім потрібно?
Пане Тарасе, завершення внутрішнього скринінгу відповідно до норм європейського законодавства, чи означає це те, що ми готові до відкриття першого кластеру переговорів, про які говорить президент? І чи гарантує те, що вони відкриються? Якщо так, то коли?
Ну, власне, ми бачимо, після зміни уряду, після зміни, скажімо, Стефанішиної на Тараса Качку відбулася певна, от відчувалася певна динаміка в саме виправленні недопрацьованого матеріалу. І зараз шанси на відкриття цих кластерів, очевидно, є. Я неодноразово мав нагоду з паном Тарасом спілкуватись, і він каже, відчувається зараз певна динаміка. Європа розуміє, що не може дати Україні іншого шансу, скажімо, іншого, скажімо так, перспективи, як постійно тримати двері відкритими для вступу до Європейського Союзу, але є невирішені питання, очевидно, питання безпеки, яке для всіх є очевидним. Але внутрішня робота, яку ми робимо, вона, мабуть, виглядає такою швидкою, незважаючи на те, що країна у війні, все-таки реформи і законодавчий ось цей такий скринінг, гармонізація з Європейським Союзом, вона відбувається в такій доволі позитивній динаміці. Тому, я думаю, є всі шанси, але ми маємо розуміти, що в нас є країни в Європейському Союзі, які блокують всі наші євроатлантичні перспективи. Це є Угорщина, ну і час від часу Словаччина. І подивимося, як завершаться вибори в Чехії, тому що в Чехії теж може прийти партія, яка коаліцію змушена буде робити з проросійськими силами, і тоді Чехія може бути, ну, скажімо, третьою країною. Подивимося, буде відомо завтра, але свою роботу домашню ми виконуємо, однак маємо зважати на фактор теж, фактор опозиційних країн, які останнім часом дуже часто гальмують будь-які процеси, які пов'язані з інтеграцією нашої держави до Європейського Союзу.
Зеленський, коли виступав у Копенгагені на засіданні саміту Європейської політичної спільноти, закликав підтримати лідерів також вступ Молдови і країн Західних Балкан. Наскільки ймовірно, вірогідно, що, так би мовити, один блоком Україна разом із подібними країнами, вище перерахованими, можуть вступити до Європейського Союзу, і наскільки це потрібно говорити про інші країни, коли ми в ситуації Не зовсім зрозумілі для кожного із нас.
Україна в пакеті з Молдовою, те, що Чорногорія також прагне до вступу в Європейський Союз, це очевидно. Росія до останнього намагалася утримати в орбіті цю країну. І, на мою думку, Європейський Союз розуміє, що якщо вони знову скажуть, почекайте наступного шансу, то, ну, це зможе вплинути на внутрішню електоральну ситуацію, настрої в суспільстві відносно європейської спільноти і так далі, що буде підбурюватися, очевидно, російською пропагандою, будуть звинувачувати, що Європа нас не цінує, не поважає тощо. І це може вплинути в майбутньому на потенційні умови, да, здатності чи нездатності вступати. Тому очевидно, що оскільки Україна веде війну з Російською Федерацією за право бути, розуміючи, да, що Росія буде намагатися кругом дестабілізувати ситуацію в Європі, президент говорить про і інших претендентів на вступ. Але очевидно, що в нас тандем україно-молдовський. Та, нас пакетним рішенням прийняли. І от, власне, те, що говорить колега, пан Тарас, мова про те, що Угорщина конкретно блокує Україну. Вона проголосувала за схвальну оцінку по Молдові. По Україні всі голоси були крім Угорщини. І, власне, в цьому є основна перешкода в руху. Проте позитив є в тому, що весною наступного року будуть вибори парламентські в Угорщині, і вперше за довгу історію домінування партії, власне, Віктора Орбана, його партія фактично спустилась на друге місце.
Угу.
Його основний опонент випереджає його в соціології. І може так трапитися, що з весни наступного року ми будемо асоціювати Угорщину не з Віктором Орбаном і блокуванням країни на єврошляху, а з новим прем'єр-міністром, і будемо асоціювати Угорщину як новим партнером і надійним сусідом України, який сприяє такому русі. Були загрози в нас в Молдові, бо були вибори минулої неділі, але завдяки ну, просто фантастичній перемозі партії «Дія Солідарність», які взяли 52% фактично, ця загроза зникла.
Угу.
І тепер те, що сказав президент, коли звертався, що от Молдова довела, то от якраз результати виборів в Молдові довели, що громадяни Молдови обрали європейський вектор розвитку.
Так. Будемо лише спостерігати за виборами завтра у Чехії, за деякий період часу, що буде відбуватися в Угорщині. А просто зараз пропоную вам подивитись на те, що відбувається в Україні з відключенням електроенергії. Артем Некрасов, перший заступник міністра енергетики України, долучається до нашої розмови. Пане Артеме, вечір добрий.
Доброго вечора.
Я щиро дякую, що знайшли трохи часу для нашої розмови. Трохи інформації, що зараз відбувається. Цієї ночі ворог здійснив найбільшу масовану атаку на газовидобувну інфраструктуру від початку повномасштабної війни. Про це повідомили в Нафтогазі. Уночі по об'єктах на Харківщині, Полтавщині росіяни випустили 35 ракет і 60 дронів. Частина руйнувань критичні. Зокрема, на Полтавщині була зупинена робота низки об'єктів газовидобутку. Давайте почуємо заяву.
Цілеспрямований терор проти цивільних об'єктів, які забезпечують видобуток та підготовку газу, що використовуються для забезпечення нормального життя людей. Жодного воєнного сенсу. Черговий прояв російської підлості, націлений виключно на те, щоб зірвати опалювальний сезон і позбавити нас можливості опалювати будинки українців взимку. Сергій Корецький, голова правління Національної акціонерної компанії «Нафтогаз Україна».
Разом із тим, в українських містах уже почалися відключення світла. Здебільшого це стосується Сумської та Чернігівської областей. Місто Шостка на Сумщині перебувало в умовах повного знеструмлення. Понад 15 годин працювали пункти незламності. Також на Чернігівщині без електроенергії залишилося близько понад 300 тисяч абонентів. В області з 1 жовтня діє графік погодинних відключень. 3 години зі світлом, 6 годин без світла. Пане Артеме, на Чернігівщині вже діють перші графіки відключень. Яка зараз ситуація у нашій енергетичній системі? Де найскладніше і чи є загроза масових вимкнень світла?
Ви праві, внаслідок ворожих ракетно-дронових ударів у нас є знеструмлені споживачі у кількох регіонах. Найскладнішою залишається ситуація у Сумській, Чернігівській та Полтавських областях, де пошкодження на енергооб'єктах найсуттєвіші. А наразі тривають аварійно-відновлювальні роботи, вони продовжуються, енергетики працюють і днем, і вночі, і роблять усе, щоб якнайшвидше заживити усіх споживачів та скасувати графіки погодинних відключень, що були вимушено запроваджені Чернігівобленерго після ударів. Головним викликом для нашої енергосистеми залишаються російські атаки, ми це розуміємо. І спеціалісти енергетичних компаній разом з представниками органів державної влади постійно опрацьовують різні сценарії розвитку подій. Ми, на жаль, розуміємо, що ця ситуація з ударами може продовжуватись. І ми прикладаємо максимум зусиль, щоб українці були зі світлом і теплом. Найскладніша ситуація зараз, як я казав, в Чернігівській області, де після обстрілу тривають роботи з відновлення мереж. Частину абонентів вже заживили, і ця робота продовжується. Ну і я думаю, що громадяни у нас на четвертий рік війни також дбають про себе. Павербанки, екофлоу, мобільні газові пліти, ліхтарі, я думаю, вже є у кожної родини.
У деяких регіонах, містах загалом уже розпочався опалювальний сезон. Ваші колеги звітують, що підготовка триває за графіком. Що про це можете сказати безпосередньо ви, пане Артеме? І чи достатньо у нас запасів газу для проходження опалювального сезону?
А щодо підготовки до опалювального сезону, робота по накопиченню запасів газу наразі продовжується. Проте обстріли ворога надають нам складнощі в цій роботі. І до початку опалювального сезону у нас передбачено накопичення мінімум 13,2 мільярдів кубічних газу. Частину з нього ми будемо брати за рахунок імпорту. А з міркувань безпеки більш детальну інформацію надати не можу, бо особливістю російських атак по нашій енергетиці цього року є саме прицільні удари по об'єктам газоінфраструктури, зокрема по видобувній галузі. Як ви сказали, у нас сьогодні вночі відбулася найбільш масова атака на газодобуток з початку всієї повномасштабної війни. Це був комбінований удар. На жаль, є влучання та руйнування. І зараз газовики зі всієї країни працюють по відновленню практично 24/7, це і вдень, і вночі, щоб вдалося відновити потужність.
Пане Артеме, що стосується допомоги від наших європейських країн щодо захисту енергооб'єктів, яка ситуація, як допомагають і як цей процес налагоджувався чи налагоджується зараз, чи ми продовжили це робити після того, коли закінчився у нас опалювальний сезон, і ми почали підготовку до нового?
Ну, це робота, яка не закінчується ніколи, і компанії ведуть роботу по захисту енергооб'єктів постійно. Ці роботи проходять у співпраці та координації з військовими, з МВС України, з Держспецзв'язку. Після кожної атаки проводиться аналіз подій та її наслідки. І, на жаль, ми бачимо, що ворог постійно змінює та комбінує свою тактику. Паралельно також ведуться роботи з відновлення пошкоджених енергомереж, щоб енергетики в цьому процесі докладають всіх зусиль, щоб підтримати роботу енергосистеми. А, як ви правильно сказали, європейські партнери постійно надають нам як фінансову, так і технічну допомогу. І ці кошти, вони спрямовуються на відновлення інфраструктури, на закупівлю обладнання, на посилення систем нашого захисту.
Будемо далі спостерігати. Ми щиро, знаєте, пане Артему, сподіваємося, як і того року, на теплу зиму, але готуємося, звичайно, до не дуже приємних сценаріїв для кожного із нас, але маємо те, що маємо. Ще одна історія, яку з вами не можемо не обговорити, це Славутич. Внаслідок атаки шахедами 1 жовтня відбулося повне знеструмлення міста на Чорнобильської зони. Чи повернули туди уже повноцінну електроенергію? Яка зараз оперативна ситуація?
Ну так, дійсно, внаслідок російського обстрілу, їхніх прицільних обстрілів по енергетичній інфраструктурі в Київській області, в місті Славутич, а також на об'єктах ДСП Чорнобильської АЕС виникала надзвичайна ситуація. Однак наразі завдяки нашим енергетикам по Чорнобильській АЕС вже відновлено електропостачання. По місту Славутич заживили частину абонентів, і ця робота продовжується. По самій ситуації, коли внаслідок удара знеструмлюється одна із АЕС чи якісь частини конфайнта, який закриває цю станцію, ну, на наш погляд, це потенційна загроза, яка Хотів б наголосити, що наразі загрози для здоров'я населення та довкілля немає, але такі удари, вони чітко показують, що країна, яка рядом з нами, це прямий потенційний терорист.
Так, і це вже не терор енергетичний, а це вже ми говоримо про ядерну небезпеку. До речі, пане Артеме, що стосується Запорізької атомної електростанції, ситуація там далеко не краща. Тиждень без електрики. Яка оперативна ситуація, наскільки ми нею володіємо, звичайно, наскільки ми можемо мати ці дані?
Запорізька атомна електростанція ще з 23 вересня перебуває у режимі живлення від резервних дизель-генераторів. Важливо наголосити, що генератори і сама станція, вони не розраховані на таке і ніколи не працювали в такому режимі настільки довгий час. А крім того, маємо інформацію, що днями росіяни вже навіть ремонтували один з генераторів, який вийшов з ладу. Україна не має наразі достовірних даних щодо гарантованої тривалої роботи генераторів та показників надійності при такому режимі навантаження. Ситуацію додатково ускладнює поступова деградація обладнання на цій станції, а також неможливість проведення необхідних планових ремонтів чи регламентних робіт. І це суттєво підвищує ризики відмови дизель-генераторів. Наразі за дорученням президента міністерство спільно з МЗС, Міністерство енергетики і МЗС працюють з нашими міжнародними партнерами, щоб привернути максимальну увагу світу до ситуації на ЗАЕС. І ми закликаємо і МАГАТЕ та всіх наших партнерів вжити всіх можливих заходів, щоб забезпечити негайне проведення відновлених робот по резервній лінії.
А що може врятувати від катастрофи? Ось, наприклад, МАГАТЕ, пан Гроссі, їздить він до Москви, зустрічається із Путіним, але ми не бачимо такого гідного втручання в справи і спілкування з українською стороною. Чи, можливо, ми не так це